Володимирівна.
Директор середньої школи.
Всечесніші отці, дорогі діти, шановні педагоги школи інтернату владики Івана Хоми, шановні гості, десь, напевно, не готова я виступати, але скажу найперше кілька слів подяки Івану Івановичу за те, що запросив мене на цей захід, бо захід не пересічний, захід дуже потрібний. І, напевно, як колега-директор сусідньої школи, мені дуже приємно тут бути і багато чого можна взяти для себе і запозичити. Дуже приємно, що на цьому заході так багато дітей. Тому що все, це, все, що робить школа, все, що робиться в школі, все це робиться для дітей, бо і школа існує для дітей. І, напевно, виховувати власне дітей на таких прикладах, як владика, отець владика Іван Хома, це є надзвичайно правильно. Я думаю, що ці дітки кожен раз, як будуть проходити повз меморіальну дошку, чи як назвати цю дошку, що там є, і кожен раз, як будуть проходити повз, кожен собі задумається на секундочку, не просто так пройде. Як побачить лик отця владики, отця Івана Хоми, напевно, десь це спонукає його до думки, що, можливо, треба переоцінити якийсь вчинок, можливо, треба бути гідним, бо я навчаюся в такій школі, яка носить таке ім'я. Тому е, дякую, приємно, що ви мене запросили. І м, дуже гарний захід, і прекрасний дизайн тої дошки, я вже це висловила Івану Івановичу. І приємно бути на тій урочистій академії. І запрошуйте наших дітей до вашого музею, бо дуже гарний зібрали ви музей. Бо е, життя і творчий шлях, і той такий шлях, е, який пройшов отець Іван Хома, жертовний його шлях, хирівчани, напевно, мусять знати усі, бо є прикладом для наслідування. Дякую.